шістсот п'ятдесят доларів за квадратний метр. Саме така акційна ціна наразі на таунхауси за моєю спиною. Я знаходжусь в Святопетрівському, і тут є варіанти планувань вісімдесят сім і дев'яносто сім квадратних метрів. Це таунхауси вже повністю побудовані, утеплені, з фасадами, з прибудинковою територією. І тут є газ, електрика, скважина і септик. Дуже важливо, що тут є газ, щоб бути трошки незалежним від е, постачання електрики. На сьогоднішній день це дуже важливо. Тому зараз можна придбати один з цих таунхаусів за дуже вигідною ціною. Пішли всередину, подивимось. Ми всередині, і мені навіть не треба казати, з чого побудовані ці таунхауси. Ви самі все бачите. Червона цегла, яка на сьогоднішній день є одним з найекологічніших матеріалів для будівництва. Тобто побудовані вони якісно і екологічно. Перший поверх – вільне планування, тому що у нас е, монолітне перекриття, у нас є можливість розпланувати перший поверх як нам завгодно. І це насправді дуже і дуже великий плюс. Ми не прив'язуємось до плит, повністю моноліт. Газ вже заведений всередину. Ось дивіться, через весь будинок. Тобто можна його е, спланувати кухню, спланувати зону кухні саме там, де хочеться, саме там, де ви бажаєте її бачити. А дизайнери точно знайдуть кілька цікавих варіантів. На другому поверсі розташовані дві великі кімнати, близько вісімнадцяти квадратних метрів. Також санвузол більше п'яти квадратних метрів. Тут всі кімнати повнорозмірні і дуже зручні. Тож жити тут буде абсолютно комфортно. Великі панорамні вікна дадуть багато світла для ваших кімнат. Залишилось показати тільки подвір'я. Пішли подивимось. Ось так виглядає задній двір. Тож для таунхауса це комфортний розмір і, в принципі, його вистачить для, ну, для розміру таунхауса. Поспішайте на перегляд, акційна ціна скоро закінчиться. Чекаємо на вас.